Значить, все зібралися вже командою, всі приїхали. Зараз будемо мотати пакети та залазити. Зараз мотаємо з пацанами пакети. Я від першого лиця хочу зняти, як весь процес від А до Я. Отак от треба відкусити. Все. Міні речі у нас готові. Що наступне? Зараз треба сумку взяти. Фонарик. Пакет хуярим. Що ти, Жорик, будеш мотатися?
Конечно. Ладно. Ну, Ромка.
На, рукавиці бери.
Так, ну пам'ятаємо, спілкуємося українською мовою.
Що ж, торпеда?
Ну що? Це я виробив. Я виробив?
Ціль на зараз це взагалі дойти до вагонетки. Зараз ідуть старі тюбінгові тунелі десь, може, років 80-х, 90-х, десь так нам іти. Кілометра два до цієї вагонетки, може більше. Жорік, можеш підсказати скільки?
Ну, десь 3-4.
А,
Чотири, да, десь так.
Да, десь 3-4.
ну десь стільки йти. Зараз ви можете побачити, тут іде пар, тут десь 10 градусів. Даже вода льодяна, ми йдемо. Ми навіть десь, може, кілометр пройшли, вже тяжко.
Так, спина болить потрошку.
Ти ж
Це не як в Нікольській. Будемо ходити дуже багато.
Ви ж розумієте, що найважче ще попереду.
Так.
Там буде два моменти дуже складні.
Так.
Приколи вони.
Для того, щоб це все побачити, потрібно дивитися відео до кінця. Ми пройшли ще трішки, воно це запасний взагалі вихід іде. Там наразі є працівники СУППР.
Охорона.
Так.
Погнали, штурмуємо.
Ось, ось, немає. Так, ми зайшли
Ну дивіться, нам потрібно ось туди.
Да, наліво.
А туди там вихід буде.
Да, там вихід просто.
А нам потрібно туди.
Теж з охороною?
О, блядь!
Рядом.
Пожалуйста.
Ну, вони просто страшненькі інколи. Ну, тут ми окружені з трьох сторон.
Оп, оп, ось вона. Ой, йди нахуй!
Знімаєш?
Я знімаю!
Да.
Зараз дійшли до пункту відпочинку.
Кажани летять! Ти дивись туди, блядь! Два кажана!
Кажанчик.
Туди дивись, я не хочу, щоб звідти прилетіли ще.
Сейчас сзади вилетить.
Сейчас прилетить птичка. Ти де?
О, летить, дивись який.
А що там за звук?
Здорово! А ти...
О, здорово!
Що сюди прилетів?
А що там за звуки?
Це Аскольда.
Це що у нас?
Це також Аскольда.
Так.
То Аскольда.
От вона.
Ось, оце нам потрібно.
Сусаняча.
Ми зараз ось тут, у цьому бункері.
От, чекайте, яка система, а ми тільки дійшли от сюди, от, коробочка.
Ось до сюди. Зовсім трохи прийшли.
Зараз ми вийдемо у штольню.
Чіпсончиків трішки.
Так, давайте. Так, ням-ням-ням.
Це мішки з піском?
Да.
Так.
Угу.
Потрібно сказати дякую моїй сестрі, що вона це купила.
Реально.
Легенда.
Спонсируй, спонсируй.
Ставимо лайк.
Дай нам похавать.
Кажемо дякуємо Валерія. Валерія, дякую.
Дякуємо. Дякуємо, Валерія.
Зараз биренький перекус такий зробимо і підемо далі.
Що, трошки в мене водичка є.
Угу.
Тут ще можна побачити взагалі, які люди чаще всього тут бувають.
Угу.
Ось такі люди, ось такі люди.
Угу.
Я це засуджую. Це.
Засуджуємо, засуджуємо максимально.
Дай трошки мені.
Жора, взагалі оці штольні, по яким ми будемо йти, вони ще менші?
Да.
Ну, набагато менше, я вам так скажу. Драбини, моменти зміни горизонту.
Я буду лізти як собачка
А в висоту що?
Я кажу, зміна горизонту буде. Буде досить важко.
Да, вже нормально буде.
Я думаю, що це буде топове відео.
Йдемо далі.
Ага.
Ой, як спина здохнула.
Ого! Тапок! А де тапок? А вот мой, а?
Жора загубив свої капці.
Вкусняшка. Там ще одна кімната буде нормальна.
Не скоро. Ні, скоро.
А ні, буде, буде, буде.
Ой, яка стара табличка.
Так.
Піздець.
Ми ось продовжували йти, ось знайшли старий пакет F23.
Що це 230 метрів, правильно я розумію?
230 метрів. Да, правильно.
Так, це якщо брати звідти, то це 230 метрів, так?
Ну да.
А що значить F взагалі?
Хуй його знає.
Фунтов, може.
Фунти, може, да, тут є просто в ПК і в фунтах.
Ну, можливо.
Так, це грибочки, мої улюблені. Я їх їм. <laughs>
Ти тут вирощуєш.
Ти їх їш?
Так, це моя плантація. Дуже смачні.
Блядь, що це? А, це, блядь, це глина.
Пошта чекай, вона вже відцвіла. Вже Укрпошта стала.
О, вже починається. Зараз будуть караськи.
Вкусняшка. А ну, посвіти туди.
Так, зараз.
Мені це подобається дуже.
Зараз буде
Level 2.
штурмовика пропустіть.
Ого! Оце говно, дядя!
Ти попав, ти попав.
Так, ось так.
Ярик, давай быстрее.
Быстро.
Іде!
Дай пролазь.
Хай, хай. Іди, ти, давай, давай, давай. Пішов.
Зараз буде побачимо.
Вкусняшка!
Це взагалі пекло для мене.
Ой-ой-ой.
А!
А.
А я тут не можу йти.
Так.
Тут потрібно так.
На колінках, на колінках.
На колінках ідемо.
Пиздец!
Команда. Наша команда готова на все.
Ярик, ти знімаєш це?
Да.
Це імба тупа!
А ну покажись.
Так, іде. Загубити. Ой.
Ще трішки.
Ой-ой-ой.
Я бачу, тут СУППР ці недавно були.
Даня, тримайся. Зачекай!
Чекаємо.
Чекаємо, чекаємо. Зачекай!
Як тобі штольня?
Для мене це пекло.
Запись.
Є.
Є, так.
Ось ця драбина.
Починається пекло. Нам зараз потрібно піднятися нагору.
Давай.
KENLY, ти тебе розумієш? Через що нам потрібно пройти?
Я не бачу.
Ну іди, відійди.
Чекай.
Як?
Нам потрібно нагору.
Як тут піднятися?
Нагору! Ідеш туди і становишся. Через дощ, на драбину залазиш і там пролазиш ось так.
Да.
Я сподіваюся, GoPro не зальє.
Треба мені подивитися.
Ні.
Ні?
Хай Даня подивиться.
Вона вода не проницаема.
Мені треба дати оцінку ситуації.
А там же якої сторони? Прямо над нами, що ли?
Нам наверх і наліво ось туди.
Чи... А, наліво все добре.
Треба дати оцінку ситуації.
Ну що, тоді я лізу?
Думаєш, я пролізу?
Ну дивіться, лізти потрібно так. Знімаємо рюкзаки, хто лізе, знімає рюкзак, потім йому його передають. І ось так передача на рюкзаки.
Давай я передам. Я буду передавати.
Добре, то що ти найвищий.
Я тобі передам.
Тобто зараз дві людини знімає рюкзак, один залазить і передає туди рюкзаки.
По черзі, по черзі.
Потім, тільки після того, як усі рюкзаки будуть на горі, після того всі залазять. Зрозуміло?
Так, все зрозуміло.
Спочатку рюкзаки, потім люди.
Так. Так, спочатку рюкзаки, потім люди. Так, ось так мій рюкзак виглядає. Ну, добре. Так, потримайте.
Я буду подивитися,
Ну.
Я тобі даю.
Капці потримайте, будь ласка. Це капці. Далі другий. Тримаю. Опа. Туди його. Далі рюкзаки.
Ні, там
Капці давайте, хутко.
На, ластовий! Забирай!
Ниряй! Головою сюди! Ні, ні, сюди! Сюди, так! Розвертайся, розвертайся! Один є! Один є! Так, так, залазь! Ось сюди, сюди! Блядь, ти що? Давай, РП, пігнав! Так, так, так! Так, давай, спиною розвертайся! Так, так, правильно! Так, ідемо. Так пофіг, що люди там думають. Так, пігнав, третій, туди, туди. Давай, туди, туди, туди. Ніхуя собі. Так, Йолі, найважче для тебе. Давай, так, ниряй, сюди, так, там де в тебе зараз права рука, туди ниряй. Ні, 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 сюди, сюди, так. Сюди, сюди, головою сюди. Так, так, так. Давай, Кьомі, я вірю в тебе. Так, голову, сюди, головою, сюди. Так, так, о, Кьомі, хорош. Так, розвертайся спинкою, так. Так, молодець, молодець. Жопу! Ні, не фонарь! Розвертайся жопою! Давай, фонарь, давай, хутко, мені руку! Так! Молодець, Кьомі, так, ти залазиш! Так, давай, давай! Молодець, Кьомі, давай! Так! Останній є! Фу, це одне з найважчих було. Давайте вперед, вперед, в мене ноги болять.
Вот, короче, яка тут глина.
А!
Що, літуча миш?
Так, я злякався трошки.
Єба! А що вони тут живуть?
Ой. Вони жруть таких, як ми.
Блядь, у мене кінза складає.
Ух ти, дві літучі мишки. Кажанчики.
Єба, кажани.
Літучки. Ой. Ой, хто там? Що там?
Головою йобнувся.
Ай-яй-яй. О! О! Я від літучих мишок тут. Ну так. Ну, кажанчики ці. О! Якщо що, я падаю на землю, мені похуй, чи
Дивись, вона сіла, дивись, сидить.
Я лайкаю! Що ти сидиш?
Дивись, сидить, сидить.
Іди на...
Вона там живе, дивись, миленька яка.
Голову закрити просто.
Дивись, яка прикольна.
Хай пролітає над нами!
Та не кричіть.
О! О!
Ні, назад полетіла.
Просто надо мною! Ой,
А, друга!
Та не кричіть спокійно, блядь.
А!
Просто пройтися, голову закрити руками, все.
От вона
Друга. Полетіли?
Ні, вона над нами.
Вони зараз улітає і орем. Зараз вона улітає над нами.
Давайте просто пройдемо, нахуй.
Чуть-чуть там на коряк.
Щас над нами пролетить, я впевнений прям.
Та не такий кулака, блядь.
Вони живуть, як я поняв, в самому цьому місці.
Так, вони тут живуть. Ну просто улітають.
Зараз гуськом, вона на нас летить, ми не кричимо, пригинаємося. Коли за нами улітають, то ми не... Тихо.
Бля.
Наше місце треба костюми. Костюми складні для друг.
Короче, якщо бачив мишу, на похуях проходимо.
Да.
Ну, щоб вона да, в голову не їбалась. Собачим лазом пойде.
О. Давайте послухаємо.
Єбать, машина їде.
Ага. Так.
А, это метро, мы же возле метро.
А, так? А, так, я знаю, тут тюбінговий тунель є новий.
Там метро. Есть тюбинговый тоннель тут?
Так, там дирка туди веде.
А ну пошли.
Погнали, погнали.
Подожди, дай я чекну. Если мы точно.
Я вже по мапі не пам'ятаю, де ми.
Ну я хочу чекнуть периметр.
Я просто розумію, де ми.
Полкілометра до виходу.
Дивись, ми десь.
Да, я бачу, от ми тут десь.
Отут десь. Скоро ми.
Сходи, люки на поштовій, да, ми біля тут це метро проїхало.
Да. Так, пігнали.
Полетіли давай.
Холодно, тому що ми йдемо.
Холодно пізда. Я хочу забрити перед 1 березня. Перед другим. Перед другим.
Що ви думаєте насчет того, що 1 вересня гулять? А що 2 вересня всі пішли поїзді? І, блядь, люди ходять синяки? Так. Не спішіть. Не спішіть.
Що піші?
Не спішіть.
А, ну.
Не спішіть. О, холодно!
Що там далі?
Так.
Це місце. О, тут прям колодязь бачу по сміттю.
Тут ми ниряємо. Оба.
О, обережно, стекла куча.
Ножки вперед. Дуже.
Ну нормально.
Блять, так.
Зовсім скоро ми вийдемо вже до вагонетки.
Говно не бачили, що ли?
Воно йде Данило.
Ми вже останні
Ага.
Ось ми такі вже.
10 метрів, які ми зараз пройдемо, і буде вагонетка. Якщо ми підемо далі, ми можемо подивитись на затоплений тунель. Я лазив, він був затоплений повністю.
Да. Житній ринок. Да, житній ринок. А, кстати, вагонетки же немає, її спиздили.
Нема, її стирили.
Пошли.
Ось. Ось, де ми. О, як добре! Фу. Запись є?
О, спина! Жора, я чуть-чуть випрямлюсь. О, бля!
Ага.
Який це кайф! О!
Ми біля фунікулеру. Фунікулеру.
Це ми сюди будемо вилазити?
Так, ми сюди будемо вилазити.
Давайте якось хто последній буде вставати. Хоча ні.
Я з GoPro вже йду.
Давайте просто якось вместе плюс-мінус.
Ну нам йти так нормально, багато досить.
Скільки це?
Що там лежить, інтересно?
Ну, хвилин 10 нам йти десь.
О, F32.
Так, Ярик, дай, я ж з камерою.
Ну ладно, йди в камеру.
Так, давай. Зараз, так, шутку. Ще 23F.
209 метров.
21F.
А там какой тоннель затопленный? Штольня или
Ось той самий затоплений тунель.
Повністю просто.
У самому кінці карти.
А ну посвети туда.
Зараз ми підемо туди, подивимось, що там.
Там что-то дизель-генератор.
Ну так.
Так. Ой, пішли до самого кінця.
Так, це саме-саме кінець. І той люк підняти не можна.
Там люк і сюди я простий генератор, типу такого.
Так, так.
Не.
А по карті де ми?
А підсвіти, пожалуйста, я хочу глянути.
Спробуй відчинити його.
50 кілограм чи скільки люки там? Більше 50.
Я думаю, він придавлений.
Ну, десь 30, 30. Він придавлений чимось.
Ну чуй генератор працює, знаєш, там якийсь
Давай подивимось.
О.
Ану, посвіти мені.
Давай.
Де фонарь, секунду, взяти його.
От.
Я бачу вже.
Світи нагору просто мені.
Джентльмен. А ну покажи. Я тут
Надіжно.
Норм, дивись, як лестниця шатається.
Та я бачу.
Ой.
Тормоз не надо.
Та похуй. Де?
Ну,
Тимоха і Ян.
Нате фонарь. Все лучше на месяц днем.
Прям.
я
Осторожно, тут, если что, головой.
Почему ему никто не сказал, что у него объектив плохого качества?
Ой, блядь.
Дивіться вниз. Сейчас люка улетит хуйня. Я не знаю, как это.
Молю тебе, не йобнеш на мене.
Я и так все відкрив, сука, підараса.
Ой.
Да хорошо, блядь, не успел.
Ох, як добре. О. Опа, опа. Опа, опа. Так.
Блядь, мені ж...
Ану, опа. Фух. Ух. День добрий. Ой.
Бать місце красиве.
Так. Фух. Оце ми красиві, гарні ось такі. Ой. Ой.
Рома неопитний, може зараз і наїбнуться когось за собою потащить. Похуй, жопа грязна, та насрать. Рома неопитний, може зараз і наїбнуться когось за собою потащить. Похуй, жопа грязна, та насрать. Що, п'ятий танець? Я свободен. Я свободен. Я 10,
І чому вона потухла?
в жопі.
<laughs> Все.
Ну, вона знімає.
Я отак заходь.
Ні, не знімає.
Давай, рюкзак.
А, все, вона перезапускається.
Дефолт.
А який ми в жопі? Ми? А я їбудець.
Осторожно, тут только крапива. О. Предлагаю минут. Я предлагаю сразу идти купаться.
А, ну все, тут баня.
Я предлагаю чуть.
Я тут переодінусь.
Єбать.
Тут хочеш? Давайте купатися.
Та дайте я
Блін, пішли.
Котра година? Котра година
переодінусь тут.
Да, на пляжі пойдем.
тільки?
Мені треба хімзу знять, почекайте.
Именно на пляж. Та не потрібно нічого знімати.
На набережну пойдем.
Не, ну кстати, а в мене спина, наверное, вообще пизда, гляньте. Та ні, нормально.
Не, нормально.
Ну потому що я просто оце, постійно поцілуй Посейдона, коли отак от.
Є.
Ти бачиш, в якому вона стані?
Кайф. Ліхтарик.
Такі от ми гарні, вилізли з дренажа.
Рома вообще самая главная звезда у нас.
Це саме кінець після ось таких пригод. Потрібно скупнутися, помитися трошки.